Потужна серія землетрусів, яка відбулася 11 березня у Японії, призвела до вибухів на першому і третьому енергоблоках атомної електростанції "Фукусіма-1". Через це стався витік радіації. На двох АЕС вийшли з ладу системи аварійного охолодження. Наразі японські ядерники вживають заходів по охолодженню реакторів, аби ті не розплавились. Експерти Харківського фізико-технічного інституту, які займаються питанням радіаційної ядерної безпеки, зазначають, конкретної інформації про події в Японії бракує, але з повідомлень ЗМІ вже можна зробити окремі висновки. На думку фахівців, Україні поки що нічого не загрожує, але ситуація у Фукусімі викликає занепокоєння.
Сейчас даже МАГАТЭ обеспокоены тем, что не поступает никакая информация, даже в МАГАТЭ. То, что вот написано, то, что опубликовано, то, что можно в интернете, по телевизору, так сказать, посмотреть, но говорит о том, что ситуация серьезная. Радиационный фон, который там вот на площадке, он в несколько сотен, даже в несколько тысяч раз повышался кратковременно.
Експерти з ядерної безпеки кажуть, не дивлячись на складність ситуації, другого Чорнобиля бути не повинно. Адже реактори Фукусіми належать до іншого типу, ніж чорнобильські. Навіть у найгіршій ситуації вони не будуть так палати, як реактори ЧАЕС, адже там немає графіту. Те, що мешканцям України можна не хвилюватись, кажуть і лікарі-радіологи. Радіаційний фон Харківській області та Україні в межах норми. Також завдяки напрямку вітру і віддаленості від Японії наслідки аварії Україну зачепити не повинні.
Сегодняшние показатели с утра у нас были 15-17 микрорентген в час, что, собственно говоря, соответствует обычным фоновым значениям, сложившимся на территории Харьковской области. Опасности не может быть. Это могут беспокоиться, так сказать, побережье Америки, вот, потому что оттуда идут как раз эти потоки воздушные в ихнюю сторону, в сторону Тихого океана, в сторону побережья Америки.
Наразі Україна виявила готовність відправити до Японії своїх експертів з ядерної енергетики, адже українські фахівці мають унікальний досвід ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Самі японці також свого часу допомагали українцям у роботах щодо зменшення ризиків після трагедії на ЧАЕС. Ярослав Мінервін-Якименко, Андрій Попсуліс, Вісті.